Всіх вітаю, компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий у нас BMW X5 2014 року випуску. Автомобіль до нас приїхав з Америки з механічними пошкодженнями, тобто по кузову автомобіль повністю цілий, в синьому гарному кольорі, на світлому салоні. Це у нас 3 літри бензин, повний привод і автоматична коробка передач. На автомобіль встановлений 5 тисяч назад абсолютно новий двигун. Зараз технічно жодних зауважень немає. По кузову мінімальні сліди експлуатації, але дуже все класно виглядає, тобто дефектів ніяких немає. Нова резина літня, оригінальні диски, безключовий доступ на всі двері, машина настанована, присутні рейлінги, також хромові вставочки, світлий шкіряний салон. Ось така ось красота у нас є. Панорама, панорама працює, вставочки дерева по салону з алюмінієм. Тут у нас пам'ять обох передніх сидінь, електрорегулювання. Сидіння у нас комфортні йдуть, з подушечками, режими руху, двохзонний клімат, подогріви, широка мультимедіа, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчики світла дощу, запуск двигуна з кнопки, жодної помилочки на автомобілі немає. Моторчик працює просто ідеально. Друзі, ось такий X5 у нас є в продажі, кого цікавить, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати в нас як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.